Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему таємні розмови про тебе, що говорять про тебе жінки, що говорять про тебе чоловіки. Подумай про себе, знай, цей розклад вступає в силу, коли ти на нього заходиш. І поглянемо, що говорять про тебе жінки. Угу. Говорять, що ви відсторонилися від спілкування і від них. Ви зациклені на власному житті, на власному я, на власних проблемах або на душевних переживаннях. Ви відсторонились від життя, можливо, навіть від спілкування. Ви не бажаєте відносин, бо, можливо, у минулому з вами сталася погана ситуація в житті. Ніхто із жінок, із жіночого оточення взагалі не наважується порушити вашу емоційну тишу. Говорять, що ви мудра людина, самодостатня, і від вас хочеться чути тих порад, того, що вони реально діють. Поглянемо, що про вас говорять чоловіки. Чоловіки говорять про ваш інтелект, так, бо вони не можуть іншого нічого говорити. Те, що ви проєктуєте, те вони і про вас говорять. Кажуть, що ви справедлива особистість і вирішуєте всі питання по закону. Ви вихована людина і поруч з вами хочеться поводити себе відповідно. Можливо, дехто з вас знаходиться у шлюбі, і тому деякі чоловіки не наважуються до вас зробити крок або дозволити собі щось більше. Говорять вони про вас тільки те, що бачать, те, що ви проєктуєте.